Сказати пару слів подяки просто всім абсолютно, хто доклався до цієї школи. Тому що я реально, я кожного ранку встаю, я зараз, можливо, заплачу, ну реально, бо школа дуже класна. І мені здається, всі, хто бачить ці відео, просто ви маєте розуміти, наскільки ця школа крута. І хочу подякувати всім, хто доклався до цієї школи, тому що просто кожен вчитель, я вас так люблю, ви собі навіть не уявляєте просто. Всі, хто створює цю школу такою, якою вона є, ну, я не знаю, я просто абсолютно вдячна. Кожного ранку я встаю і я хочу йти в цю школу. Я не хочу хворіти. Я, напевно, захворіла за цей рік, напевно, рази три. Тому всім майбутнім учням цієї школи, всім, хто зараз вчиться, і всім, кому там поступати через рік, 2, 3, 5, 10, хочу вам сказати, тримайтеся за цю школу всіма зубами. Вижимайте просто максимум з себе і цієї школи, тому що потім прийдете в 11 клас і будете думати: блін, така класна програма, а я нею не вчився. Тому я вас прошу. Що-що? Ну, з Богом. Тому мушу порадити вам, щоб ви вчилися, тому що школа реально класна і кращу школу ви просто не знайдете. Все, що тут є, цінуйте, тримайтеся за це все зубами, вижимайте максимум себе і зі всіх вчителів. Щоб якщо вам щось треба, ну, щоб ви не відмовляли ні в чому собі, щоб приходили до вчителів, писали там в 11 годині ночі, як вам щось треба. Бо вони завжди вас люблять. Все, і майбутнім, ну, оце ви дивитеся зараз, щоб ви пішли в цю школу, чесно, бо кращої школи просто нема. Все, всім дуже дякую.
Дякуємо Олі. У нас є ще одне слово підготовлене.